Получается, первая домашняя игра, да? Погода не подвела, поэтому что по игре, по игре скажу так, что мы выбрали определенную тактику на эту игру, и она работала очень даже достаточно хорошо. Сопернику шансов таковых в первом тайме, сами видели, почти не было. Мы свои моменты забили. Ну и, как говорится, какой футболист не ошибается, да? У каждого есть право на ошибку. Да, допустили нелепые ошибки. Ну, хочется просто сказать спасибо ребятам, что они в такое время как бы собрались и, и очень достойно, наверное, я скажу, очень достойно вы, сыграли эту игру, выполнили, выполнили ту поставленную задачу, которая перед ними была. Я думаю, что ничья, да.
Ну, ми задоволені, що з початком е, другого кола в, в цьому році за- дуже задоволені, скучили за футболом. Е, Ну, як завжди, є проблеми, є позитивні моменти, є десь е, помилки. М, Два голи потрібно розбирати, так по гарячих слідах е, не хотілося б зараз якісь висновки робити. Будемо дивитись, там е, м, фактично це гол, але він розпочинається там з якогось, з якоїсь ситуації, там цепочка нюансів потрібно коригувати, виправляти. А так, е, задоволені, що м, змогли виправити ситуацію, програючи нуль два, і хлопці проявили характер. Задоволені, в цілому задоволені.
Дуже радий повернутися до другої частини сезону. І погода була шикарна. На жаль, така ситуація, що була тривога, але змогли вже як дограти матч. Трохи, трохи не дожали, десь могли судді нам ще дати часу, але ну, два-два для першої гри непогано. Що не вдалося, я вважаю, нам ще трохи не, не вистачає класу, десь е, дограти просто тридцять хвилин, отримати кайф і дотримати рахунок. Ось цього нам поки не вистачає, нова команда, нові хлопці, але будемо працювати.